Хлопці, знімаю відео для, для того, щоб ви знали, як користуватись пультом для управління дизельним опалювачем ебешпрехер і Webasto. Пульт має плюс-мінус, це зрозуміло, і кнопочку Power. Е, користуємось трьома фактично положеннями: дев'ятнадцять градусів, двадцять і двадцять один. двадцять один десь приблизно управляє, це в справжніх двадцять три двадцять чотири градуса, двадцять десь двадцять два, а дев'ятнадцять десь співпадає дев'ятнадцять градусній, дев'ятнадцятому градусному е, показнику. У нас стоїть е, датчик на оцей пульт, да, по управлінню стоїть біля вікна. Тому якщо в машині стає жарко, ліве вікно ми не відкриваємо, лише право. Якщо відкриваєте ліве, датчик охолоджується миттєво, пульт буде бачити, що температура різко впала, і буде додавати ще більше тепла, ну, дізеля, да, в пічку і тепла в машину. Тому ось так. Чекаємо п'ять хвилин. Під капотом буде відчу-, чути гул. Це означає, що отопитель вийшов на режим. І обов'язково вмикаємо штатний, штатний клімат. Беремо повітря холодне з вулиці, кондиціонер вимкнений і, ну, зазвичай на одиничку я вмикаю. Коли холодно, іноді на двойку, на трі-, на, на двійку, на трійку. В принципі, в цілому це все. А, і є два ще режими роботи. Е, коли на вулиці холодно, наприклад, виставили дев'ятнадцять, і Webasto бу-, отопитель буде періодично сам вмикатися, вимикатися. Е, і в-, працює більш-менш в автоматичному режимі, н-, не глушить систему. Якщо на вулиці тепло, то, то хлопці зазвичай працюють таким чином. Вони прогріли салон і кнопочкою Power вимкнули. І в кінці, коли йдете з машини, обов'язково вимикайте, щоб коректно завершила роботу отопитель. Він має допалити пальне, яке є в системі, і вимкнутись самостійно, тому краще користуватись. У нас є система захисту, якщо ви забули вимкнути, воно саме вимкнеться, але, наскільки мені відомо, коректніше, щоб це робити вручну. Все, на зв'язочку, гарного всім дня, роб-, робочого тижня і зміни.